На кухні Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола справжня передсвяткова атмосфера. Тут представниці Асоціації жінок України «Дія Тернопіль» разом із переселенцями з Маріуполя готують традиційні українські паски. Запросили тих, хто через війну опинився в складних життєвих обставинах. Кожен з учасників має свої обов'язки при приготуванні тіста.
Розпочався процес випічки паски. Десь після того, як вже ми випечемо, приблизно в обід у нас буде прикрашання її. І оцим дітям, потребуючим, назвемо це так, ми будемо їх роздавати, але не тільки пасочки, а дякуємо і Карітасу, і дуже вдячні громадській організації «Дія», цим активним дівчатам, які постаралися і теж для цих дітей, для цих родин закупили багато різних речей, які необхідні до свят.
Під час майстер-класу організаторки хотіли наблизити відчуття свята внутрішньо переміщеним людям, щоб вони згадали ті мирні часи, коли теж у себе вдома випікали паски. Смаколики готували з молитвою і добрими намірами.
Мені особисто це приємно. Я дуже, дуже мені подобається приймати участь у всіх таких заходах. І це дуже добре, коли нас ці громадські організації запрошують, ну, якісь традиції.
За таку надану можливість хочу висловити Асоціації жінок «Дія» Тернопіль за можливість нам долучитися до такої гарної української традиції, до випікання пасочок. Ось який красивий результат у нас вийшов, і є ще й багато інших. Зараз у нас ще буде одна партія, яку ми будемо випікати. Щиро дякую.
Дівчата разом з гостями приготували десятки пасочок. Маріупольці мали змогу особисто прикрасити собі великодній хліб та забрати з собою. А усі інші паски передали до центру підтримки «Я Маріуполь». Там їх зможуть отримати всі, хто цього потребує.
Сьогоднішні пасочки, які ми пекли, ми будемо передавати громадській організації «Я Маріуполь», а також для молоді, яка є у проєкті «Життя у повноті». Ми зібрали подарунки від громадської організації «Дія», а також із благодійним фондом «Карітас».
Ініціаторки заходу кажуть, пекли ці пасочки для українців з думкою про перемогу. Вирішили запросити не лише внутрішньо переміщених осіб, а й молодь з інвалідністю, аби всі відчули дух великоднього свята.
Наші учасники, молодь з інвалідністю, зробили чудові паски, саме їх прикрасили. Тобто ми мали сьогодні великодній такий майстер-клас кулінарний, і це було для нас дуже цікаво, бо ми такого ще не робили ніколи. Ми маємо багато майстер-класів кулінарних, але прикрашати паску ми ще не прикрашали.
Учасники соціального проєкту «Життя в повноті» послухали історію про створення пасок і їх різновиди. Прикрасили великодні пасочки у жовто-блакитних кольорах, а опісля усі разом смакували.